дві тисячі сто дев'яносто сім звернень надійшло до виконкому Бердичівської міської ради протягом дві тисячі двадцять третього року. Питання, які найчастіше громадяни порушували, стосувались житлово-комунального господарства і транспорту. Таких було дев'ятсот тридцять п'ять, розповіла на засіданні виконкому керуюча справами Лариса Котнюк.
На другому місці питання соціального захисту, це триста п'ятдесят вісім звернень. В основному це стосувалось питання надання матеріальної допомоги, отримання роз'яснень щодо оформлення та нарахування пільг і субсидій. Також громадяни порушували у своїх питаннях проблемні питання з земельного характеру, це двісті тридцять шість звернень.
Громадяни порушували інші питання, що стосувались практично усіх сфер життя, зазначила Лариса Котнюк. Понад вісімнадцять тисяч звернень надійшло від жителів громади на гарячу лінію п'ятнадцять нуль п'ять.
В основному це стосується питання надзвичайної ситуації, а також роботи комунальних служб міста та двох сіл.
І ще один номер, окрім п'ятнадцять нуль п'ять, який бачите на екрані, приймає звернення мешканців громади, як запевнила керуюча справами, цілодобово. Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, Т Р К ВІК.